Вже друга доба скоро буде після того, як Іран атакував Ізраїль, і можна робити вже підсумки. І підсумок головний – це те, що Іран повністю програв перший раунд. Як ми бачимо, жодних серйозних руйнувань Іран Ізраїлю так і не завдав. Якби були якісь серйозні руйнування чи жертви, це б ми вже зараз би побачили і в засобах масової інформації, і в соціальних мережах, але цього всього немає. Ізраїльська протиповітряна оборона чудово впоралася зі своїм завданням, і, по суті, Іран, оголосивши таку масштабну атаку, так і не має що ж показати наслідки цієї атаки. Інша важлива перемога – це те, що союзники Ізраїлю показали, що вони можуть діяти рішуче і діяти разом. Дуже багато дронів і ракет збили саме союзники. Це Сполучені Штати і Велика Британія. І це, безумовно, дипломатична перемога Ізраїлю. Більше того, ми побачили, що Захід таки, якщо захоче, може діяти разом і відбивати атаки від союзників Росії. Ну і ще одна важлива перемога – це те, що дуже непогано зіграла розвідка, західна розвідка, яка, в принципі, публічно спрогнозувала всі ті події, які відбулись до години. І, звісно, коли в Ізраїлі розуміли, де чекати і коли чекати небезпеки, там зуміли підготуватися, все було підготовлено, і ефекту несподіванку не вийшло взагалі. От тепер перед Іраном величезна проблема, особливо в тому разі, якщо Ізраїль таки відповідатиме якимось ударом по Ірану у відповідь на атаку. Так от, проблема перед Іраном буде стояти, що тепер може запропонувати Іран, щоб налякати Ізраїль? От якщо сотні ракет, сотні дронів так і не досягли своєї мети, що ще може Іран запропонувати? І от ми бачимо, що напевно, що нічого. Тому це велика геополітична поразка Ірану. Звісно, що це добре, тому що Іран є союзником Росії. І Росія, звісно, теж мала певні задачі від цієї війни. І перша задача була те, щоб Захід суттєво відволікся на війну між Іраном і Ізраїлем і почав забувати Україну. Звісно, ця би ставка спрацювала, якби Іран досяг своєї мети, і руйнування в Ізраїлі були суттєвими. Але оскільки руйнувань особливих і не було, то і Росія не змогла досягти мети, яку ставила. Тобто не вийшло так, що після цієї війни раптом про Україну забули, причому всюди, і всі повністю перемкнулися на Ізраїль. Ми сподіваємося, що, до речі, дуже скоро таки буде розглянутий законопроект про підтримку України в американському конгресі і Палаті представників. Очікується, що такі рішення будуть дуже скоро. Сподіваємося, що вони таки стануться на користь України. Але в будь-якому разі ми можемо констатувати, що Росія не досягла тої мрії, що Захід тут різко забуватиме про Україну як наслідок війни між Іран і Ізраїлем.
Інша дуже суттєва поразка Росії – це те, що Іран продемонстрував свою дуже серйозну технічну відсталість у порівняно з Ізраїлем і Сполученими Штатами. По суті, американські і британські літаки і система протиповітряної оборони Ізраїлю, яка, до речі, переважно була власного виробництва, без проблем збила всі ракети і всі дрони. Переважної більшості це озброєння в Ірані, це приблизно схоже озброєння, яке зараз має Російська Федерація. І ми бачимо, що ця зброя дуже серйозно програє тій зброї, яку зараз має Західний альянс. Ну і, безперечно, це величезна дипломатична поразка для Росії, тому що Росія хотіла мати союзника, який буде лідером на Близькому Сході, а виявилось так, що це зовсім не лідер, а колос на глиняних ногах, і це зараз всі чітко побачили у світі. Отож, хоча це і не війна України, але Україна виграла від того, що Іран програв свій перший раунд. Подивимось, як будуть розгортатися далі події після відповіді Ізраїлю, якщо, звісно, така відповідь буде. Але можемо точно сказати, що цей перший раунд відбувся на користь вільного світу і, звісно, України. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.